Наша школа – це храм творчості для вчителів, мудрості для школярів, надії для батьків, віри у майбутнє України. Я Гончарук Тетяна Василівна, вчитель української мови та літератури навчально-виховного комплексу «Школа-гімназія-ліцей номер десять» міста Бердичева Житомирської області. Сьогодні наш навчальний заклад – це тисяча сто тридцять здібних, розумних, талановитих учнів, дев'яносто вісім компетентних та креативних педагогів, соціально активних батьків-партнерів. Наш навчально-виховний комплекс живе у постійному творчому пошуку, пишається своїми учнями та вчителями. Педагогічний колектив закладу став лауреатом всеукраїнського конкурсу «сто кращих шкіл України». Отримав звання «Школа сприяння сталому розвитку» на всеукраїнському конкурсі огляді та став переможцем в обласному конкурсі «Школа майбутнього». Наш заклад є сучасним не тільки за формою, а в першу чергу за змістом, навчально-виховний процес в якому здійснюється шляхом використання елементів модульно-розвивального навчання, в поєднанні з педагогічними інноваціями та інформаційними технологіями. Наші вихованці щороку здобувають перемоги у різноманітних конкурсах, турнірах, змаганнях, предметних олімпіадах з базових дисциплін усіх рівнів. Пишаюся, що є частиною цього творчого колективу. Якою не була б система освіти, головне завдання сучасної школи – забезпечити державний освітній стандарт та сприяти формуванню життєвої компетентності особистості. Реалізуючи це завдання, я добираю систему методів навчання, за допомогою яких зміст навчального матеріалу найкраще усвідомлюється учнями. Вважаю, що сучасний підручник має бути не тільки джерелом знань, а й засобом інтелектуального, соціального і духовного розвитку особистості. Тому важливою складовою програмово-методичного забезпечення є створення власних міні-підручників. Ефективність міні-підручників полягає не скільки у визначенні обсягу і глибини засвоєння учнями знань, скільки у всесторонньому розвитку школяра. Саме міні-підручник допомагає організувати групову та інноваційну діяльність. Міні-підручники, розроблені мною, адаптовані до вікових та індивідуальних особливостей учнів, навчають думати і розуміти, розвивають здібності і духовно-естетичні потреби, сприяють продуктивній рефлексії.
Працюючи над створенням міні-підручників, дійшла висновку, що це має бути невеличка за обсягом науково-популярна книжечка, яка наочно і компактно відображає окремий змістовий модуль, що відповідає темі традиційного підручника. Створення міні-підручників передбачає ґрунтовну підготовку вчителя, уміння розробляти проблемні, теоретичні і практичні завдання. Робота з міні-підручником передбачає творчу активність учнів, які стають повноцінними учасниками розвивальної взаємодії. Результатом моєї роботи є творча активність вихованців, їх успішна навчальна діяльність та розвивальна взаємодія. Ніщо так не возвеличує і не дає право відчути себе людиною в найвищому розумінні цього слова, як праця, у яку віриш і яку любиш. Саме такою для мене є педагогічна діяльність. Я вважаю себе щасливою людиною, тому що професію обрала за покликанням. Я – учитель. Завжди промовляю ці слова з особливим почуттям, тому що на моїй совісті найцінніше, що є на світі – дитяча душа, у якій потрібно віднайти неповторну грань і відшліфувати її до сяючого блиску. Оскільки я вперше беру участь у конкурсі, я сподіваюся на знайомство з цікавими, талановитими, креативними педагогами, мрію перейняти їх досвід та випробувати власні сили.